Ой.
Ой, я забув.
Нічого страшного. Я кажу, просто коли, Влад, якщо ти не піднімаєш догори, воно в тебе відірве шнура. А коли ти підняв догори, воно тобі удочку нагне, поняла? О, дивіться, закинув. <laughs> Ще Влад навіть не встиг удочку положити вже є.
Ой, як він це головою.
Тільки не спіши, не спіши, помаленьку, помаленьку. <laughs> Влад навіть не встиг утку положити на підставку вже.
Ой, як це голова.
А що це, лящ, як ти думаєш?
Де же? Хто гуляє?
Тоже лящ? <laughs> Оце да. Бери туди, йди, бери підсаку. Оху-ху-ху-ху, яка красота. Ух.
Бо я ж тік-тока звітилася. О, ні, жерех.
Що це таке?
Жерех.
Це не жерех.
Жерех.
Це цей голавль.
Голавль.
Угу.
Дуже
Головень. Нічого собі. Клень, клень в Україні на нього кажуть. Підходь. Дивіться, який клень класний. Нічого собі. Покажемо. Ух ти, дивіться, який він гарний. Да.
клас.
Нічого собі.
То я ловив на щуці маленького. А оцей великий. Давайте.
Дивіться, який кленчик.
Похожий на плотву, але то.
Ні, це не клень, це язь.
Але ясно.
Язь риба називається. Дивіться, який гарний. Будеш відпускати?
Клас. Та класно, як моя нога.
Так.
Ну, як мої дві ноги. Во.
Давай.
Ну.
Відпускай.
Так, тепер ти нам должний позвати свого прадіда. Ні, пра-пра-пра-пра-прадіда.
<coughs> Пра-пра-пра-пра-прадіда, да, поклич.
Угу.
Дивіться, який красивий.
Нехай.
Який гарний язь. Поплив.